Привіт мудрим і небайдужим. п'яте серпня, підсумок подій, які я вважаю найважливішими за сьогодні. Росія в особі Путіна втрачає інтерес до перемовин з С Ш А і вже не покладає надії щодо якихось стійких домовленостей, але готова все-таки на деякі поступки. Індія і Китай заявили, що не будуть відмовлятися від російських енергоносіїв на фоні інформації, яка всплила щодо підступних дій Заходу. Безпреділ Т Ц К, що можна і не можна, заяви нашого омбудсмена і не тільки. Отже, друзі, по порядку. Нью-Йорк Таймс розмістила статтю, в якій аналізує і стверджує про те, що Путін втрачає бажання домовлятися з Трампом. Він вбачає тимчасові знаходження на посаді президента Дональда Трампа і вважає, що домовлятися не варто. Якщо йти на якісь поступки, то лише незначні. Трошки раніше була інформація в західній пресі про те, що Путін отримав інформацію від свого командування, командування Збройних сил Росії, про те, що два-три місяці і український фронт паде. А відтак у нього є всі шанси легко і швидко захопити повністю Донецьку, Луганську, Запорізьку і Херсонську області, а може і не тільки. Однак на фоні цього Путін розглядає можливість якихось маленьких поступок, щоб в певний спосіб відтермінувати так напругу Сполученим Штатам Америки. І, зокрема, йдеться мова про те, що можливе так зване перемир'я у повітрі. Це перемир'я дасть змогу е, обмежити певні бойові дії з участю так званих безпілотних систем. України ситуація зараз на цьому напрямку не найкраща. Якщо декілька років тому, як стверджують західні партнери, ми мали суттєву перевагу, то зараз уже ініціатива більше на стороні Росії. України гарні розробки по збиттю дронів, атакуючих дронів Росії, але потужності далекі від тих, які потрібні. Індія і Китай однозначно заявили про те, що вони не відмовляться від закупівлі російських енергоносіїв. Візити Індії сьогодні і найближчим часом вказують на те, що стійких домовленостей з С Ш А нема. Все це на фоні навіть відмови Індії закуповувати високотехнологічне військове обладнання у С Ш А, зокрема F тридцять п'ять. Це надкоштовні сучасні літаки, і була попередня домовленість, але зараз Індія передумала. Натомість Індія розраховує, як і Китай, отримати суттєві знижки. І все це вказує на те, що у Росії будуть фінансові ресурси для продовження війни. Твердження різного роду українських експертів не виправдались, і ніякого падіння економіки Росії наразі не спостерігається. Вона навчилася обходити санкції, Як, в принципі, і раніше вона дуже впевнено це робила. Певну ілюзію створювали українцям, розказували, що щось там адміністрація Байдена робить, але я хочу нагадати, ні SWIFT не було повністю відключено для Росії, не було припинено співпрацю в частині експорту з Росії агрохімії, не було припинено співпраці в космосі, в високотехнологічному телекомунікаційному обладнанні і багато-багато інших. Тобто адміністрація Байдена одною рукою начебто як помагала Україні, а другою рукою підживлювала Росію. Така вона підступна політика. І сьогоднішні торги, так, на міжнародній арені, сьогоднішній тиск Трампа був споплюжений та інформацією, яка, ну, вразила багатьох західних експертів, що, виявляється, весь цей час Захід у різного роду схеми отримував такі енергоносії з тою, з допомогою тої самої Індії, та, закуповуючи е, нафтопродукти у Росії. От через такі складні схеми. Ні для кого не секрет, що і зараз іде постачання газу, і Україна збільшує закупівлю саме російського газу уже через Угорщину і Словаччину. Ну, такі вони дивні сучасні війни, коли з одної сторони ми воюємо, а з другої сторони фінансуємо російську економіку і даємо змогу розвиватися військово-промисловому комплексу ворога. Важливо, нагадаю, що ще буквально рік тому функціонувала наша газотранспортна система, яка дозволяла продавати російські енергоносії на Захід. Ну і страшна новина, страшна і повчальна водночас. Людолови звірствують, а українці дають відсіч. В Ізмаїлі сьогодні ввечері близько шостої години перестріл патруль українця на мопеді, а той сорокап'ятирічний вільний українець недовго забарився, почав стріляти, достав зброю, почав стріляти у, у цих бусифікаторів. Постріли у відповідь, перестрілка, поранений той, кого хотіли бусифікувати, важко поранений так званий правоохоронець, важко мені назвати цих людоловів правоохоронцем. В лікарні обидвоє, і в лікарні помирає оцей бусифікатор людолов. Що це, друзі? Як це характеризувати, як описувати? Я думаю, кожен для себе дасть відповіді, але оцей народний протест, народне несприйняття цього безпреділу, безпреділу, тому що не існує в законодавстві норми, яка дозволяє силою, силою пакувати за неоновлені дані. Немає. Ну, є відповідна процедура, прописана в частині виписування штрафу і так далі, тому подібне, але ні, натомість поліціянти заброньовані, які давали присягу служити разом з людьми у формі З С У, чинять просто безпреділ. Ну, а безпреділ отримує безпреділ у відповідь. І тут ці всі протести лише будуть посилюватися, тому що, ну, ніхто не хоче на фоні тому, що професійні військові, які все життя жили за наш рахунок, не служать.
Поліціянти, які теж жили за наш рахунок, раніше, значно раніше за токаря, муляра, пекаря виходили на пенсію, не служать, а заброньовані захищають владу. А чому інші українці повинні? Все це, звичайно, відбувається на фоні страшних фактів. Ну, от сьогоднішній факт в Білій церкві, коли на очах дружини, малолітньої дитини просто силоміць, оці звірі в формі З С У, під прикриттям так званих поліціянтів, просто запакували молоду людину. Як буде відноситись до форми З С У дружина, оця малолітня дитина? Ну, дайте собі відповідь. Пан Лубінець, до речі, дав відповідь, от таку. Але його ж слова, вони ж нікуди їх не приклеїш. Бусифікатори як робили, так і роблять. В кінці я дам відео з Білої церкви. Хочу лише додати, сказати, що я студентські роки, які були в дев'яностих, та, наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих, жив в Києві, коли, ну, таке було засилля теж криміналітету, і часто відвідував Кривий Ріг з бігунами, та, та звідти там дев'яносто п'ятий квартал разом з Зеленським. Так от були певні поняття цих гоп-стопів, що гоп-стопом займались, бандитів. Вони не підходили до хлопця, що ти йшов з дівчиною. А сьогоднішніх людоловів, сьогоднішніх прислужників злочинної зеленої влади нема навіть цього бандитського поняття. Вони гірші бандитів. Вони гірші бандитів, страшніші, хоча вони і в формі З С У. Після перегляду цих кадрів з Білої церкви дайте собі відповідь. Слава З С У – це вільний народ вільної країни чи щось інше?